Всім вам миру Божого. На протяжінні всього людства, скільки ми живемо, да, ми живемо шість тисяч років від того, як Бог існував світ. І люди, вони весь час шукають щось, придумують якихось божків, е, всяких, але вони мертві. І Бог, Він так любить людину, що Він весь час хоче захистити. І Він говорить через пророків до нас, і Він говорить через апостолів до нас, щоб ми не шукали ніяких божків, не поклонялись нікому, а тільки єдиному Богу. Єдиний Бог – це Ісус Христос, який приніс жертву за, віддав себе в жертву за наші гріхи. І той, хто вірує в Ісуса Христа, буде мати життя вічне і любов вічну. Амінь.